В цьому році ми знову зустрінемося в Бердичеві на щорічному паломництві. Як знаємо, кожного року ми маємо якусь спеціальну тему, яку готуємо для того, щоб люди, які приїжджають або приходять до нас, могли також під час цієї подорожі, під час свого паломництва також над цим пороздумувати. І в цьому році ми взяли таку тему, яка називається «Богородиця, веди нас шляхом надії та миру». Важливо, тому що Богородиця, да, подорож, надія, мир. Мені здається, це ці речі, над якими треба трохи в цьому році пороздумувати. Чому? Тому що чому ми починаємо зі слова Богородиця в цьому році? Тому що це такий певний поклик до Марії, що не мовчить. І якби ми безпосередньо звертаємося до Марії, тому хочемо до неї в цьому році виразити в такий особливий спосіб нашу довіру і дитячу близькість. Бо коли ми дивимося на історію церкви, то бачимо, що Марія – це та, яка завжди залишається поруч зі своїм народом, особливо в ті моменти болю, випробування та невизначеності. Коли подивимося на різні моменти історії, так, коли подивимося, коли війна була, коли Турція, да, пробувала завоювати Європу свого часу, молитва Розарію спасла Європу, дякуючи отцям-домініканцям. Так само і сьогодні ми знаємо, маємо переконання в тому, що Марія завжди залишається поруч, особливо тоді, коли нам важко. І коли дивимося на наш контекст України, да, то бачимо навіть в тих моментах, да, коли здається, що темрява робиться густішою, да, ми взиваємо до Марії, до Матері Надії, до Матері Миру, просимо її заступництва. І бо знаємо, маємо переконання того, що Марія вчить нас миру, а цей мир починається з того моменту, коли зцілюється серце. І тому важливо під час цього паломництва в цьому році також просити для кожного з нас, щоб наші серця були зцілені. Коли говоримо про слова «веди нас», це також важливо, в цих словах ми хочемо передати довіру і надію до того, що Марія, да, довіряємось її проводу, тобто довіряємось тому, що вона зможе нас вести тими шляхами, якими вона вважає за потрібними. І тому важливо також пам'ятати для кожного з нас в цьому році, що Марія – це не тільки якийсь образ досконалості, але вона також дорога, вона є тою, хто веде. Тому просимо в цьому році, да, щоб вона нас вела в наших особистих пошуках сенсу, у зраненій дорозі нашого народу, у відновленні нашої гідності, у виході з темряви в напрямку світла. І ми пам'ятаємо, да, що Марія, вона сама та, що пройшла шлях віри і показує нам, що означає не зупинитися під час дороги.
Говоримо про шлях надії, да? Тобто хочемо сказати, що ми проти розпачу. І важливо в сьогоднішньому контексті, да, зрозуміти, що надія – це не просто якась ілюзія, а це внутрішня сила, яка народжується з довіри до Бога. І свого часу Папа Франциск сказав таку важливу річ, що надія – це не оптимізм, а здатність побачити світло в темряві. Якось хочемо також наново пороздумувати в цьому році над цими словами, або по-іншому сказати, правильно захотіти зрозуміти, що означає шлях надії. Бо у часи війни, да, в тому часі, в якому ми живемо, дуже легко впасти в невіру, в зневіру. Да, і тому це паломництво в цьому році – це акт спротиву цій зневірі. Бо часто так можна почути від багатьох людей, що вже немає сенсу в ніщо довіряти, тому що і так це ніколи не закінчиться, все погано і так далі. І тому це крок за кроком до царства, яке починається вже тут, да, коли хтось допомагає, молиться, лікує, боронить, працює, навчає. І для того важливо також захотіти побачити всіх тих людей, які додають нам надію, волонтерів, лікарів, різного типу добродіїв, наших військових. І побачити, да, що не така вона це вже і є безнадія, тому що є багато різних людей, багато різних показників того, що надії насправді є багато. І Марія також хоче нам показати важливу річ, да, що надія, і варто жити надією, тому що коли людина живе надією, то вона не розчаровується. А якщо сказати надії до побачення, якщо з нею попрощатися, то прийде розчарування. Ну і звісно, Марія, щоб вела нас також, крім шляхом надії, щоб вела нас шляхом миру. Да? Мир – це та мрія, як на моє переконання, за яку ми боремося. Да? Тому що важливо пам'ятати, що мир – це не просто відсутність війни чи відсутність зброї. Це відновлення гідності, зцілення серця, справедливість і примирення. Да? І в цьому контексті Марія – це цариця миру, яка вказує на Ісуса, який є нашим миром. Сам він каже, да, мир мій даю вам, мир мій залишаю вам, не так, як світ дає, да, я даю вам мир. І тому важливо, да, просити її вести нас шляхом миру. Це означає просити про внутрішнє зцілення, про мудрість у діях, про справедливість для зранених, про благословення для тих, хто будує. І тому важливо, да, щоб ми, я так в декількох словах розповів про тему нашого сьогоднішнього паломництва, але б я хотів би, да, щоб кожен, хто до нас приїде, прийде, або всі ті, хто хотіли би приїхати, а прийти, а не можуть, щоб разом з нами, молячись в цьому році до Богородиці, пам'ятали ці слова, пам'ятали, да, що Богородиця, да, що це, ще раз я повторю, да, що це поклик до Марії, до тої, яка не мовчить. Коли говоримо «веди нас», це довіряємо її проводу. Коли кажемо шляхом надії, да, то ми кажемо, що ми проти розпачу. І коли кажемо Кажемо про мир, то кажемо, що мир – це мрія, да, за яку ми боремося. І важливо наші молитви в цьому році захотіти скеровувати до Богородиці в такий спосіб, маючи свідомість того, що вона є поруч, вона є близько, вона хоче нас вислуховувати і хоче давати нам те, про що ми, може, давно втратили бажання або прагнення, або війшли в безнадію, да, забули, що про те, що таке мир і так далі. Бо знаємо, що у багатьох людей, також із нашої парафії, є рідні, які є на фронті, з нашої парафії більше 70 людей, які воюють, також є ті, які загинули, ті, які є безвісті зникли. І це насправді біль, з якою зустрічаємося на кожний день. Також бачимо, які прильоти відбуваються, як літає, як над нами збивають це все. І людям насправді важко, тому важливо захотіти в цих днях нашого святкування дати людям, показати людям сенс і дати людям надію, що той момент історії, в якому ми живемо, що він також одного дня закінчиться. Якщо ми будемо прибігати до Богородиці і просити її підтримки, то насправді в нас з'явиться надія, і нам ту реальність, в якій ми знаходимося, нам буде і набагато легше переживати, ніж тільки тоді, коли ми будемо покладатися на самих себе. Друга річ, да, на яку важливо звернути увагу, це завжди мене питають перше питання, а хто у вас в цьому році буде з гостей? Завжди людей, які приїжджають до Бердичева, паломників цікавить, хто буде гості, бо ж так якось призвичається, що в Бердичеві кожного року є хтось високопоставлений, якийсь кардинал. Пам'ятаємо, в минулому році був кардинал П'єтро Паролін, держсекретар. І декілька років різні кардинали були, пам'ятаємо кардинала Краєвського, так, пам'ятаємо голову конференції єпископату, також Європи. Багато таких видатних людей приїжджають в Бердичів, тому що хочуть приїхати. А в цьому році в нас буде кардинал Пауло Сезар Коста, це кардинал із Бразилії. І він сам захотів до нас приїхати, тому що він каже, що Бердичів – це надзвичайно важливе місце. Він тиждень тому назад зустрічався зі Святішим Отцем, Папою Левом, і він каже, що також Папа Лев сердечно передає вітання, але я без спойлерів, то він сам скаже сам те все, що Папа Лев хотів нам в цьому році передати. Для нас важливо, що хоче приїхати людина з іншого кінця світу, бо це також підкреслює вартість, значимість нашого санктуарію, нашої малої базиліки. Пам'ятаємо, що в минулому році Папа Франциск надав титул нашому храмові базиліки меншої. І це важливо також і для нас, як для кармелітів, це важливо для нас, як для всеукраїнського санктуарію, тому що Це місце притягує. І коли я розмовляв декілька днів тому назад з кардиналом Пауло, він каже, що він дуже наслуханий про це місце, тому що там в колегії кардиналів про це говорили, тому що вже не один кардинал у нас бував, і йому важливо також це відчути, бо каже, що з того, що розповідають, то чимось це йому нагадує наше місце, таку Латинську Америку, де збирається багато людей, де є молитва прослави, де всі відчуваються рівні, де кожен знаходить самого себе. І для того таке в мене звернення до паломників з України, да, бо часто таке, що ми в тій країні, в якій живемо, те місце, яке маємо, ми часто його недооцінюємо, або тако його робимо, баналізуємо, тобто робимо таким неважливим. Але коли дивимося, що люди з іншого кінця світу хочуть приїхати, то важливо також задати собі питання: я тут той, хто знаходиться тут ближче, я той, хто прошу про закінчення війни, той, хто прошу про справедливий мир, про те, що прошу, щоб вернулися мої діти з війни чи з полону. Я також можу зробити цей маленький крок і також прибути до Бердичева, беручи приклад, як кажу, з кардинала, який їде з Бразилії. А знаємо, що доїхати з Бразилії на сьогоднішній день це не так то й просто, бо в Україну літаки не літають, це треба доїхати до кордону, і від кордону треба їхати там потягом чи машиною, тобто це займає багато-багато часу. Але нам дуже приємно, так що хоче приїхати, і також він казав, що вчиться відправляти службу Божу українською мовою. І для мене це також є важливо. Він каже, що я хочу докласти максимально зусиль, щоб можна було відправляти літургію тією мовою, якою люди будуть розуміти. І коли я йому казав, то може зробимо латинською мовою, люди будуть відповідати українською, він каже, я навчуся тексти українською мовою. Для того, як хтось каже, що знову це таке важливе питання в питаннях мови, коли ми піднімаємо зараз, особливо під час війни, хтось каже, що не може за все життя навчитися українською мовою, бо це неможливо. Кардинал Павло показує нам, що за декілька тижнів може навчитися читати, говорити і декілька слів також говорити від самого себе. Як він казав, що має там себе в Бразилії, бо він якраз в столиці Бразилії, Бразилія, так воно називається, і що він має в себе там вчительку української мови, яка йому допомагає краще цієї мови навчитися. Ну, це супер класно, знаєте, і це також, я кажу, показник для багатьох-багатьох з нас, хто каже, що я не можу навчитися мови, вона для мене є важка, тому я ніколи в житті на українську мову не перейду. Тут, дивлячись, я ж кажу, На гостя, то можна зробити висновок, що якщо він може або хоче, то кожен з нас, як захоче, то також зможе. Для України 16 числа, да, це є Матері Божої Бердичівської, Матері Божої з гори Кармель також. І ми завжди переносимо наші урочистості з 16 числа на найближчу суботу і неділю. Це також є важливо, чому? Щоб люди також цілої України могли разом з нами святкувати.